Добрий день, мої дорогенькі. Таро прогноз на сімнадцяте жовтня. Таро прогноз на кар'єру, на бізнес, на роботу. Така ситуація, коли на роботі, ну, не маєте бажання працювати, тому що вам вона не подобається, чи кар'єра, чи бізнес. І ви, бачите, от людина виходить з будинку, з теплого місця, і йде з сумкою, йде в дорогу до своєї мети, до того, що, що він прагне і що йому подобається. І така ситуація, що буде сили і енергії, і фінансів для того, щоб знайти ту роботу і виконувати її, незважаючи на, на це, що гроші будуть приходити і потім і уходити. Така ситуація фінансова не, ну, непроста, але енергії буде хватати. І колектив буде е, підтримувати, і робота буде подобатися. І пізніше все наладиться і будуть гроші. Гарного вам дня!